Сонячного зимового ранку. Сонце глянуло в вікно, промінці свої пустило, шле тобі своє тепло, надсилає сили. Добрий ранок, прокидайся, сонечком скоріш вітайся. Малята, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А скажіть мені, будь ласка, а чи хочете ви вирушити в невелику подорож сьогодні зі мною? Хочете? Ну що ж, вирушаємо. Хоча почекайте, хто це тут у нас? Та це ж сніговик. Погляньте лишень. Що ж він хоче нам сказати?
Добрий ранок, малята! Я так люблю з вами подорожувати. А давайте сьогодні вирушимо до зимового лісу і подивимося, як там живуть тваринки в лісі взимку.
Ну що, малята, підемо до зимового ліса? Подивимося, як там живуть дикі тварини. Готові? Ну що, сніговичок, ми вирушаємо до зимового лісу. Ось ми з вами потрапили до зимового лісу. Погляньте, яка навкруги краса. Скільки багато снігу. Засипало і землю, і дерева всі стоять, погляньте, які красиві. А якого кольору сніг, малята? Так, білого, молодці. Давайте походимо лісом і подивимося, кого ж ми тут зустрінемо. Погляньте, малята, кого це ми з вами зустріли? Так, це лисичка. А погляньте, яка вона красива. А якого кольору лисичка? Так, вона руденька. А хвостик у неї який? Пухнастий. Правильно, молодці. А погляньте, які в неї вушка. Вона ними слухає. Малята, лисичка, мабуть, вийшла на полювання. Погляньте, що вона робить? Вона полює на мишку. Погляньте лишень, що вона робить. Лисичка спіймала мишку. Не будемо заважати лисичці полювати далі. Скажемо їй до побачення і підемо лісом далі. Подивимося, кого ми ще зустрінемо в лісі.
Чуєте, малята, наче хтось біжить. О, погляньте, хто це? Та це ж вовк, правильно. Погляньте, що він робить. Мабуть, теж вийшов на полювання. Погляньте, який вовк, які у нього очі. Якого він кольору? Сірий, так, правильно. Погляньте, які у нього лапи. Це, мабуть, для того, щоб швидко бігати. Ви ж пам'ятаєте, що вовк, лисиця – це дикі звірі, і вони живуть в лісі і полюють на мілких тваринок, таких як зайчики, мишки. І цим вони живляться взимку. Прощаємося із вовком і йдемо лісом далі. Цікаво, кого ми ще зустрінемо? Дітки, погляньте, а хто це біжить по дереву? А, хто це? Так, вірно, це білочка. Пам'ятаєте, ми вже знайомилися з нею також. І що вона робила? Готувалась до зими, пам'ятаєте? І робила запаси на зиму у своє дупло. Живе білка де? Правильно, в дуплі. Умнички. Погляньте, яка вона красуня, як вона підготувалась до зими, яке в неї стало хутро красиве. Якого кольору білочка? Так, вона теж руденька. А хвостик який у неї? Пухнастий. Так, а сама білочка? Погляньте, як вона спритно бігає по дереву. Погляньте, білочка снідає. Не будемо їй заважати. Нехай гризе горішки. Ходімо далі. Малята, а якого звіра ми з вами ще не зустріли в лісі? Ану, слухайте загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це, малята? Так, це ведмідь. А можемо ми взимку зустріти ведмедя в лісі? Ні, правильно. А чому? Так, бо ведмідь спить у барлозі цілу зиму. Тож нехай ведмедик спить, не будемо його будити. А до речі, скажіть мені, будь ласка, хто ще спить взимку? Ми з вами говорили. Хто це?
Так, це їжачок. Правильно. Їжачок теж спить. Нехай звірі сплять до весни.
Ой, малята, мені так сподобалася наша сьогоднішня подорож до зимового лісу і те, що ми навідали диких тваринок. Вам сподобалася наша подорож? Я дуже радий. А зараз я прощаюсь з вами. До побачення.
Ось і закінчилась наша маленька подорож. Сподіваюсь, вона вам всім сподобалася. Ану, нагадайте мені, будь ласка, яких диких звірів ми сьогодні з вами зустріли в лісі? Так, це був вовк, лисичка і білочка. А ще ми згадували про кого? Так, про ведмедя і їжачка. Молодці, умнички, ви все дуже добре запам'ятали. Я прощаюся з вами. До побачення, до наступної зустрічі!